Росіяни Реддіту, як ви ставитесь до того, що зараз відбувається в Україні? Я спостерігаю, як люди, за яких навіть не голосував, руйнують моє майбутнє. Моя дружина живе в Києві, а я планував переїхати до неї в найближчі декілька тижнів. Тепер я навіть не знаю, чи побачу її ще колись, і мені до біса страшно. Я живу 80 кілометрів від Харкова. Сьогодні вранці тремтіли вікна, літали винищувачі, деякі бомби влучили у наші власні будинки. Повна ганьба для нашої армії, бездарні дурні. Велика частина моїх заощаджень для зміни роботи та переїзду до іншої країни на моїх очах перетворюється на туалетний папір, зводячи на нівець роки моєї праці. Це безсилля змінити щось на краще висмоктує з мене усі сили. Мені набридло, що цей божевільний воєначальник стверджує, що я його підтримую. Як ти думаєш, скільки людей підтримує цей вчинок? Чверть? Половина? Всі? Я справді не можу зрозуміти, наскільки Путіна підтримують власні громадяни. Це нереально оцінити, на результати будь-якого проведеного опитування не можна покластись. Я не здивуюсь, якщо половина підтримує. Моя власна перспектива також спотворена, тому що я живу поруч з кордоном України, тому належу до меншості населення країни. Я думаю, що люди, яких сьогодні розбудив артилерійський вогонь, мають менший ентузіазм, ніж ті, хто читає новини здалеку. Мій брат проходить військову службу. 20-річні хлопці без військового досвіду, у яких немає іншого виходу, як спати в лісі та чекати накази. Родинам кажуть, що вони не отримують жодних новин принаймні тиждень, а може й місяць. Нехай дідько вхопить того Путіна. Майте на увазі, що росіяни, які користуються Reddit, ненавидять Путіна, тому що ми знаємо англійську та можемо побачити різні сторони світу. Якщо ви відкриєте наші російські соціальні мережі, ви побачите людей, які радіють тому, що Путін знищує для них українських нацистів. Населенню промивали мізки протягом 20 років, щоб люди повірили всьому, що розказують по телевізору. Мій тато росіянин, а мама українка. Дуже сумно бачити, як слов'яни вбивають слов'ян. Крім того, найбільшій країні в світі дійсно треба захопити ще територій? Якщо вони хочуть грошей, їм потрібно інвестувати у своє населення, щоб воно могло розвиватись. Таким чином уряд може використовувати величезну порожню країну. Замість того, вони вирішили зосередитись на тимчасовій грошовій вигоді шляхом вторгнення в Україну. Усі мої друзі цим налякані. Український народ – найближчий нам народ, навіть ближче, ніж білоруси. У нас там були батьки та друзі. Я вчора жартував з друзями з України про війну, а що я побачив сьогодні – це божевілля.
Як російський громадянин я ніколи не відчував такого збентеження за свою країну та її лідерів. Війна ні за що. Просто тому, що цей старий лисіючий дурень зійшов з катушок. Я сподіваюся, що ця війна принаймні відкриє очі більшій кількості росіян на те, ким він є насправді. Цього виродка треба тиснути як ззовні, так і зсередини країни. Ми говоримо, що винна російська влада, а не народ. Але це і наша вина, нам не вдалося його скинути. Усі протести, які відбувались через сфальсифіковані вибори, нічого не змінили, але я сподіваюся, що більше людей прозріє, а хвиля протестів наростатиме. Цей покидьок повинен прожити кожну секунду свого жалюгідного життя, боячись бути схопленим і притягнутим до відповідальності. І я хочу побачити, як це станеться. Я народилася в Україні, в Криму, анексованому Росією. Переїхала до Штатів у віці 5 років, але поверталася туди щоліта на 2 місяці. У мене там сім'я. Моє серце розривається за Україну. Я вражена діями Путіна і тим, що зараз відбувається під Києвом. Я поговорила зі своєю бабусею, щоб переконатися, що з нею все гаразд. Вона росіянка і любить Путіна, тому що в неї абсолютно промиті мізки, і вона не має уявлення про те, що діється насправді, що мене дуже засмучує. Вона була для мене одним із найближчих членів сім'ї, якого я обожнювала, і тепер я дуже засмучена її поглядами. На цьому етапі наші думки надто сильно розходяться. Я просто не розумію, чому ця війна взагалі трапилась. Це виглядає, наче Путін робить це просто тому, що може. Крім того, у це число моє день народження. Як чудово було із жахом спостерігати за новинами. Я бажаю всього найкращого моїм землякам-українцям і сподіваюся, що ви всі будете в безпеці. Я не релігійна, але буду молитися за вас. Як людина, яка живе в Росії і виросла в Україні, я шокований, наляканий і розчавлений. Ще пару днів тому ми не могли собі уявити щось подібне, але тепер, коли це більш ніж реально, здається, що найгірше ще попереду. Я глибоко збентежений і засмучений тим, як до цього дійшло. Дії, до яких вдався наш уряд, політично та економічно повернуть нас у 90-ті, але це не найважливіше. Люди гинуть, тисячі сімей постраждають, а наші стосунки з Україною переживуть те, від чого вже не відновляться. Будьте сильні, українці. Усі, кого це може стосуватись, вибачте. Сум, злість, божевілля, оціпенілість. Плакала з моменту, як прокинулась. Плачу за свою країну, яку ми не змогли врятувати. Плачу за Україну та її народ, який не має до цього ніякого відношення. Але мої почуття мізерні в порівнянні з тим, що відчувають українці. Мені шкода до глибини душі, за біль і жах, який український народ переживає. Все це фрік-шоу, слова верховного вождя не мають нічого спільного з російськими реаліями.
Знаєте, що мене найбільше бісить? Слова про спадщину Другої світової війни, про те, скільки довелося пережити Росії і що пам'ять про ті дні не можна забути, виявились частиною пропаганди. Є військова пісня, яку всі в Росії знають і вчать у школах. Починається так. 22 червня, рівно о 4 годині Київ бомбили. Нам повідомили, що почалася війна. Ця гнида почала війну в Україні на наступний день після Дня захисника вітчизни, о 4 ранку 24 числа. Наскільки цинічним і збоченим повинен бути розум, щоб таке зробити? Я прокинувся як у кошмарі. Моя стрічка новин була заповнена повідомленнями про війну та бої. Я чесно сподівався, що ми не нападемо на Україну. Можливо, всі ті війська, які зібрали на кордоні, були просто демонстрацією сили, але це все ж відбулося. Почувався, наче на моє життя зчинили замах. Це жахливо, що споріднені нації вбивають одна одну. Найгірше те, що зараз неможливо відокремити реальну інформацію від фейків. Як російські, так і західні джерела новин не заслуговують на довіру та схиляють на свій бік. На нашому телебаченні дивно висвітлювальні події з поля бою змішуються з запевненнями, що у нас було право для нападу і що все буде гаразд. Дуже в цьому сумніваюсь. Деякі західні джерела говорять, наче російські бойові загони вистежують конкретних українців з якогось списку чи щось таке. Це все здається божевільним. Усім людям, які живуть на Донбасі, в Україні та Росії, які живуть у межах кордону, бажаю сили та стійкості. Звичайних людей втягують у конфлікт жадібних до влади опортуністів. Як російський іммігрант у Канаді, я страшенно страждаю від цього. Насправді важко засуджувати жорстокість, водночас відчуваючи відразу лише через те, що ти там народився. Це все так жахливо, і я відчуваю фізичний біль в грудях. Один із моїх друзів із Росії каже, що відчуває сором, який відчували ненацистські німці у 1939 році. Можу підтвердити, це огидне відчуття безпорадності та сорому. Вчора я бачив росіянина в російському сабреддіті, який сказав, чому Росія повинна дозволити собі бути оточеною ворогами? Моєю відповіддю було, як вам варіант наживати менше ворогів? Мене забанили протягом 30 хвилин. Пишіть в коментарях, що думаєте про псевдоспівчуття та іншу маячню, яку несуть хороші русські. Також не забувайте підписуватись на канал і донатити ЗСУ. Дякую.